Вітаю! Олена Терещук, начальниця відділу аналітики та оцінки ефективності програм зайнятості Тернопільського обласного центру зайнятості. Сьогодні говоритиму про жінок, які опановують чоловічі професії завдяки службі зайнятості. Адже стереотипи – це про вчора, а майбутнє за рівними можливостями. Сучасні виклики ринку праці вимагають нестандартних рішень. Війна змусила переосмислити питання зайнятості. Якщо раніше деякі професії вважалися виключно чоловічими, то зараз саме жінки дедалі частіше беруть на себе цю роль, доводячи, що стереотипи можна і потрібно долати. На Тернопільщині, як і по всій Україні, спостерігається значна кількість вакансій у сферах, де відчувається нестача кадрів. Це водії, слюсарі, трактористи, оператори котелень, верстатники та багато інших професій. Саме тому служба зайнятості відкрила для жінок можливості професійного навчання та перепідготовки за напрямами, які раніше були для них менш доступними. Уже є приклади працевлаштування жінок у таких професіях, як оператор котельні, слюсар з ремонту автомобілів, верстатник деревообробних верстатів, оператор заправних станцій, тракторист та інші. З метою підтримки бізнесу, забезпечення зростання економіки, сталості країни та в результаті підтримки Збройних сил України Державна служба зайнятості з початку дві тисячі двадцять п'ятого року розпочала реалізацію урядового експериментального проєкту щодо організації професійного навчання жінок для працевлаштування у сферах, де вони були традиційно недостатньо представлені. За сприяння служби зайнятості Тернопільщини жінки вже опановують професії тракториста-машиніста сільськогосподарського виробництва, верстатника деревообробних верстатів, оператора верстатів з програмним керуванням, оператора котельні. Отже, які умови навчання жінок так званим чоловічим професіям? Який перелік цих професій, яка оплата за навчання? За умовами зазначеного експериментального проєкту, жінки, які не зареєстровані в службі зайнятості як безробітні, які не працюють, але мають страховий стаж, та які працюють на виробництві і мають бажання перенавчитись і перейти на інше більш оплачуване робоче місце, а роботодавець має потребу в укомплектуванні робочих місць, які раніше займали чоловіки, то жінки мають можливість пройти безкоштовне навчання за направленням служби зайнятості. Фінансування витрат на це навчання здійснюється у розмірі до тридцяти тисяч двохсот вісімдесяти гривень з коштів Фонду загальнообов'язкового державного соціального страхування України на випадок безробіття. Професійна підготовка або перепідготовка здійснюється в ліцензованих закладах професійної освіти Тернопільщини та України. За даною програмою жінки можуть здобути тридцять одну робітничу професію для працевлаштування у сферах, де вони були традиційно недостатньо представлені.
Найбільш затребуваними є водій автотранспортних засобів, водій тролейбуса, водій навантажувача, верстатник деревообробних верстатів, електрогазозварник, майстер з діагностики та налагодження електронного устаткування автомобілів, електромонтер, оператор котельні, слюсар з ремонту колісних транспортних засобів, токар, фрезерувальник, машиніст крана, столяр, тракторист-машиніст сільськогосподарського виробництва, оператор верстатів з програмним керуванням, оператор дронів та інші. Професійне навчання організовується на замовлення роботодавця шляхом подання до центру зайнятості заяву про потребу у навчанні фахівців. Жінка, яка виявила бажання навчатися, також подає центру зайнятості заяву та пред'являє паспорт, документ про освіту та ідентифікаційний код. Документи можуть подаватися в центр зайнятості особисто в паперовій або електронній формі з використанням технічних засобів та накладанням кваліфікованого електронного підпису. Зарахування слухачів здійснюється закладом освіти відповідно до законодавства. Навчання здобувачів освіти відбувається за очною, дистанційною, дуальною формами або шляхом їх поєднання. При цьому строк професійної підготовки чи перепідготовки не може перевищувати десять місяців, залежно від професії. Після завершення навчання слухачі отримують свідоцтво державного зразка про присвоєння робітничої професії та працевлаштовуються за набутою професією. Отож, запрошуємо жінок на професійне навчання за чоловічими професіями, оскільки вони завжди затребувані на ринку праці та мають гідну заробітну плату. Також пропонуємо роботодавцям в рамках реалізації зазначеного експериментального проєкту скористатись можливістю навчання чи перенавчання жінок за сприянням служби зайнятості для укомплектування вільних робочих місць, на які раніше працювали чоловіки. Запрошуємо до співпраці з Тернопільською обласною службою зайнятості. Будемо раді допомогти в заповненні ваших вакансій. Дякую за увагу.